Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. одинадцятого липня в Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Івано-Франківська поклонялися та молилися нетлінним мощам святого Меркурія Чернігівського. На молитві побували і наші калушани. З четвертого липня з благословення митрополита Франківського і Галицького Іосафа на Прикарпатті перебувають нетлінні святі мощі преподобного Меркурія Бригинського. З четвертого по восьме липня мощі перебували в Хрестовоздвиженському соборі Манявського монастиря, а з восьмого по тринадцяте липня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Івано-Франківська. одинадцятого липня, щоб відслужити акафіст святому Меркурію, приїхали представники Калуського деканату. Серед них декан отець Григорій Мороз, настоятель собору Святих Землі Української, отець Валерій Оцабіна, село Збора, отець Василь Мельничук, село Копанки, отець Сергій Олексюк, село Тужилів, отець Ярослав Мартинюк, село Завій, отець Любомир Надорожний, село Новиця та отець диякон Михаїл Добровольський. А вокальний ансамбль «Євлогія», що в перекладі із грецької означає благословення, під керівництвом Василя Радзібаби вкотре милував своїми неперевершеними чоловічими голосами вірян. Після акафісту усі присутні могли прикластися до раки зі святими мощами цілителя. Преподобний Меркурій народився у тисяча вісімсот сімдесятому році в селі Щаснівка Чернігівської області. У зрілому віці, бажаючи послужитися Богові, преподобний прийшов до Києво-Печерської лаври, де за ревність до молитви, доброту, любов і працелюбність тоді Максима зарахували до братії та постригли в ченці з іменем Меркурій. Незабаром монаха Меркурія було рукоположено в сан ієродиякона, а пізніше він прийняв сан ієромонаха. Всі, хто хоч раз зустрічався з отцем Меркурієм, довго його пам'ятали, засвідчуючи, що його очі сяяли радістю та любов'ю до ближніх. За молитвами преподобного не раз ставалося зцілення. Проживши богоугодно вісімдесят шість років, упокоївся ігумен Меркурій тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Після упокоєння віруючі продовжували шанувати його, приходячи до могили. Вже в наш час документально зафіксовано чимало випадків зцілення від хвороб, переважно ніг, які сталися після молитов на могилі ігумена Меркурія.
сьомого грудня дві тисячі одинадцятого року відбулося урочисте прославлення преподобного Меркурія в соборі міста Чернігова. Чин прославлення очолив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Рака з мощами преподобного Меркурія ігумена Бригинського перебуває у кафедральному соборі Святої Катерини міста Чернігова. А від початку місяця святий чудотворець Меркурій подорожує на Прикарпатті. Тож хай за молитвами преподобного ігумена Бригинського Господь вислуховує наші прохання і дає нам здоров'я, зцілення від недуг душевних та тілесних, терпіння та святої віри. Днями в Палаці культури «Мінерал» відбулося засідання Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку та протидії торгівлі людьми. Члени Координаційної ради звітували за свою роботу за перше півріччя цього року та обговорювали плани на наступне півріччя.
Одним з ключових напрямків, у яких працюють управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та служба у справах дітей, є попередження насильства в сім'ї. З початку року в Калуші зареєстровано сорок три такі сім'ї. Зазвичай мати і діти страждають від батька п'яниці. В дев'ятнадцяти випадках члени координаційної ради, виїжджаючи на місце скарги, проблеми, стикаються з зачиненими дверима. І після залишення там повідомлення потерпілі не звертаються повторно. Це свідчить, що жертва насильства просто хоче налякати насильника.
двадцять дев'ять сімей опрацьовано нами спільно із працівниками і служби, і центру, і дільничним інспектором. Значить, із тих двадцяти дев'яти, на нашу думку, сімнадцять сімей, які, з якими ми попрацювали, і вони, в принципі, після того немає жодних проблем щодо таких проблем, щодо насильства в сім'ї в цих сім'ях. Тобто сімнадцять сімей визнали про те, що з ними було проведено достатня робота спільно нами всіма, і таких проблем у них немає. Із сорока трьох, ще раз кажу, на протязі півроку.
Крім сімейного насильства дорослих, є і випадки насильства неповнолітніх до своїх батьків. Крім профілактичних бесід та інших форм роботи з такими неповнолітніми, одна зі складних справ була недавно скерована до суду і така особа була взята на облік.
Насильство було вчинено по відношенню до батька неповнолітнім. На жаль, ми зазвичай привикли, що насильство вчинюють по відношенню до повнолітнього, а тут неповнолітній вчинив насильство по відношенню до свого батька, і На жаль, такі випадки ще трапляють, ну, трапляються на сьогоднішній день. І надалі поступило повідомлення, що ще один неповнолітній вчинив насильство по відношенню до своєї матері. Звичайно, цих неповнолітніх ми також з ними працюємо, але на облік, як такі, що постраждали від насильства, не беремо.
Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич пояснила, що зазвичай факт сімейного насильства фіксують постфактум, коли конфлікт уже вичерпаний.
Секундочку, секунду. Такі курси з такої до такої години.
У таких випадках достатньо співбесіди і одноразової допомоги.
Розглядають такі питання. Одне.
Лише одна калуська сім'я перебуватиме на обліку до повноліття дітей, адже там є повторні проблеми. Якщо дитина є свідком насильства, з нею теж здійснюється робота. Слід брати до уваги моральне насильство.
Визначтеся по порядку денному. Прошу.
Голова координаційної ради Галина Романко слушно зауважила, що моральне насильство у сім'ї в подальшому може проявитися агресією та іншими проблемами у дитини, тому запропонувала профілактичні бесіди для попередження насильства у сім'ї.
Управління. І в нас зараз йде оздоровчі табори, наметові, по різним. Раціонально, а після цього може бути індивідуальна розмова, якщо захочуть, батьки залишаться, чи просто, просто калушани, ну просто люди, які хочуть, які мають дитину під опікою і так далі. То ми десь так е, накресли, що би тако мало виглядати, як ви е, коригуєте. Е, відповідно, шістнадцять тижнів робимо резерв сімнадцять е, занять.
Далі мовилось про становище багатодітних сімей міста. Їх налічується триста вісімдесят, де виховується тисяча тридцять дітей. Таким членам сімей надаються посвідчення, які дають право безкоштовного проїзду та субсидій. Звісно, допомагають і сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Потім прозвучала інформація, що цьогоріч чотирьом калушанкам присвоюють почесне звання «Мати-героїня», які виховали п'ятеро і більше дітей. Розмір грошової одноразової допомоги у такому випадку складає десять прожиткових мінімумів.
Про нормативно-правову базу, звіт про роботу щодо попередження насильства в сім'ї.
Наступним питанням була протидія торгівлі людьми. Торік звернулося троє чоловіків, які працювали в Іраку і потерпіли від торгівлі людьми. Найвразливішою категорією залишаються безробітні.
Відобразився у вигляді агресивності, у вигляді непослуху.
З нагоди десятиріччя Дансько-українського товариства з обмеженою відповідальністю «Даноша» представницька делегація з Калуського, Галицького і Жидачівського районів побувала на батьківщині інвестора у Данії. За підсумками поїздки її учасники провели прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації.
Цьогоріч виповнюється десять років з часу створення Дансько-українського товариства з обмеженою відповідальністю «Даноша». З нагоди цього ювілею керівництво компанії організувало для керівників Калуського, Галицького і Жидачівського районів поїздку на батьківщину інвестора у Данію. У складі делегації були і голови сіл, на території яких діє «Даноша». Якщо на перших порах діяльності у нас цього підприємства основною проблемою була екологічна, пригадує голова районної ради Василь Дзунза, то зараз і компанія, і районна влада акцентують на альтернативних джерелах енергії.
Для прикладу скажу, що Калуський район споживає сімсот тисяч кубів газу.
Даноша виробляє, одна Даноша по першій черзі біогазового заводу шість мільйонів кубів, може дванадцять. Таких же дванадцять мільйонів кубів може вироблятися в Луці, Галицькому районі, в Тустані, Делієво, де по нашому генеральному плану це є в проєкті.
Члени української делегації побачили, як господарюють на піщаних ґрунтах фермери матірної компанії «Аксон», яка створила нашу Даношу і польську «Полданор». На відміну від України, у Данії не пустує жоден клаптик землі, все використовується надзвичайно раціонально. А показники продуктивності аграрного сектору не до порівняння із вітчизняними.
Те, що ми бачимо на протязі десяти років, як розвивається ця компанія в нас, коли ми в районі збираємо вже більше чотири тонни зерна, а фермер середній в Данії на піщаних землях збирає сім-вісім тонн. Уявіть собі. А ми збирали по вісімнадцять, я тепер назву по тих назвах. Назва колись була в центнерах, а там тільки в тоннах рахують. То в нас ми їх збирали максимум двадцять п'ять двадцять вісім, це був прогрес. Прикро говорити, але наші сьогоднішні фермери окремі збирають ще і тепер по двадцять-двадцять два центнери. А той урожай, який є сьогодні, який вже збирається Даношею, по шість-сім тонн ячменю на нашій землі. І пшениці, які є, біологічний урожай біля восьми тонн.
Учасники прес-конференції запевняють, що і в Польщі, і в Данії на споріднених компаніях застосовуються ті ж технології, що й на Даноші. Нарікання окремих селян на діяльність компанії вважають безпідставними.
І ми часто чуємо дорікання, що вони не такі технології в нас застосовують, що в нас запах, а можливо в них там на батьківщині, у Польщі цього немає. Ми побували в Польщі, ми побували на їхній батьківщині. І повірте, що ті методи і ті технології, які застосовують вони там, вони теж застосовують тут у нас на Україні. Вони по-інакшому не працюють, тому що вони по-інакшому не вміють. І ми повинні це зрозуміти, що інвестор, який прийшов і який обробляє наші землі, який створює робочі місця, і їм, може, деколи трохи вдивовиж, що ми вимагаємо, щоб нами дороги ремонтували.
Саме якість доріг найбільше вразила членів української делегації, а ще турбота про довкілля, ідеальна чистота скрізь, високі технології, зокрема у сільському господарстві. За словами члена делегації Василя Романовича, у населення немає жодних застережень щодо роботи біогазових заводів, на кшталт того, що працює у Копанках.
Там така велика кількість цих фермерських господарств, біогазових заводів, Це фантастика. Так, там є цей запах, характерний, як і в нас. Але це нічого страшного для них, типу. Але це екологічно, чи це не це зовсім не шкодить здоров'ю. Вони здорові, вони вже в великому віці люди там вже поза п'ятдесят-шістдесят, але вони виглядають досить спортивно, гарно, і навіть якщо взяти, порівняти з нашими там старожилами, то нічим гірше вони не виглядають. І хочу, щоб от хто, хто буде нас бачити і чув, що я, власне, на свої, і ми, от всі сільські голови, і Василь Степанович бачили, там є такі заводи, там є такі ферми. І це не, ну, для них це, ну, одна ферма у нас там, чи декілька, дві-три ферми, це ноль порівняно з Данією. Так що не бійтеся цих заводів, вони не приносять жодного, жодного шкідливого навколишнього середовища.
У багатьох фермерських господарствах члени делегації зустрічали українських заробітчан. У Данії майже половина населення безробітні, які отримують допомогу від держави по п'ятнадцять тисяч євро в рік і тому не мають бажання працювати, розповіли учасники прес-конференції. Вони також відповіли на запитання журналістів, зокрема про актуальність питання щодо ринку землі в Україні і пов'язані із цим ризики.
Чергова група дітей зі шкіл Калуського району вирушила на екскурсію до Німеччини. Поїздка відбувається в рамках освітньої програми «Європа очима дітей».
Уже третій рік поспіль кращі учні шкіл Калуського району вирушають на екскурсію до країн Європи і, зокрема, до Німеччини. Ці поїздки здійснюються у рамках освітньої програми «Європа очима дітей». Реалізація програми стала можливою завдяки укладенню двосторонніх угод між відділом освіти Калуської районної державної адміністрації та німецько-українським науковим об'єднанням імені професора доктора Бойко Блохіна Мюнхен, гімназією міста Бидліна Олькуського повіту Малопольського воєводства Польщі, Українським товариством «Рідна школа» з Мюнхена. дев'ятого липня до Європи вирушила чергова група – дванадцять дітей, дев'ять вчителів іноземних мов і два керівники.
Підбір іде дітей, ми повідомляємо і директорів шкіл, повідомляємо вчителів іноземної мови, бо, власне, ті країни, куди їдуть наші діти, потрібно мати і перекладачів, тобто вчителів іноземних мов. І відбираються діти, це є обдаровані діти, це є діти, якщо пільгових категорій, тому що, я хочу сказати, оплата поїздки частково лягає на батьків. Тому ми не можемо відправити багато дітей пільгових категорій, переважно оплата йде від батьків і частина йде відділу освіти.
Екскурсійна поїздка триватиме десять днів. Три з них калушани перебуватимуть у Німеччині.
Програма є складена і, можливо, варто би було, бо в нас є розписано кожний день, де будуть перебувати діти, де будуть відвідувати які місця у різних країнах.
У день від'їзду напутнє слово учням мовили голова райдержадміністрації Микола Жовнір, начальник відділу освіти Любов Зіник, священник Української греко-католицької церкви отець Микола Гасяк поблагословив від'їжджаючих на добру дорогу і окропив їх свяченою водою.
Наступні екскурсії учнів із Калуського району до європейських країн плануватимуться за умови наявності у відділі освіти відповідних коштів.
Минулої п'ятниці у приміщенні музейно-виставкового центру відбувся захід під назвою «Показові виступи». Калушанам презентували клуб історичної реконструкції «Нормани». Зброю й одяг, якими послуговувалися у середньовіччі, присутнім на заході демонстрували, так би мовити, у дії. Адже хлопці із клубу історичної реконструкції влаштували справжні лицарські бої. Бачили і наші кореспонденти.
Клуб «Нормани» має на меті історичну реконструкцію лицарської культури і побуту дванадцятого-тринадцятого століть регіону Франції і Галицько-Волинського князівства, бо і тут, стверджують хлопці, традиції лицарства були поширеними, адже через нашу землю насправді пройшло безліч культур. Клуб створений кількома ентузіастами, які показали, що втілити мрію легко.
Нам дуже подобалося середньовіччя, і ми хотіли якось це перенести в реальність, тобто не тільки фільми, а й в реальному житті бути тим лицарем. І от вже в дев'ятому класі ми зустріли однодумців, з ними спілкувалися в інтернеті, і от дійшло до того, що почали збирати гроші, і от ідея назріла, і ми вже зібралися і утворили клуб історичної реконструкції «Нормани». На жаль, він єдиний в Калуші, нас всього семеро людей, але неважливо, скільки людей, головне, що у нас є одна ідея, ми прагнемо мети. Мети розвивати середньовіччя на Західній Україні, бо тут дуже культура, побут, тут скільки народів проживало, що тут просто неможливо передати, скільки тут можна черпати і реконструювати це все. Ми би з радістю залучали дівчат. Знаєте, дівчата, вони можуть вивчати стрільбу з лука, допомагати чоловікам. В принципі, вони є основою робочої сили, скажімо так, для чоловіків, тому що вони варили їсти, допомагали чоловікам вдягатися і роздягатися до бою. Тобто це самому не зробиш. І дівчатам було би теж тут цікаво, тому що взагалі в, серед... ну, в реконструкторів, реконструктори – це ми ніби, всі, хто <laughs> займається цим. Тут і хлопці, і дівчата, і всі вони знаходять тут свої інтереси, і всім подобається тут.
Тож спочатку присутнім на заході показові виступи показали і розповіли про одяг і зброю лицарів. Списи, щити і кольчуги повністю відповідають автентичним, а носити такі обладунки нелегко, адже загалом лицарське спорядження важило до двадцяти п'яти кілограмів. Проте серед присутніх знайшлися і сміливці, які зголосилися приміряти обладунки, і з'ясувалося, що їх доволі непросто одягти. Однак, безперечно, цікаво було не лише оглянути лицарське спорядження, але й подивитися власне показові виступи. Тож бої продемонстрували у різних конфігураціях і з різною зброєю.
Наостанок підсумували, кожна епоха має свої плюси й мінуси.
Хотілося б трохи в середньовіччя, але як побуваєш три дні на фестивалі, нема кухні, не, не зробиш їсти так швидко, то трошки це мінус, можливо, нам. А так, то плюси те, що е, екологія, здоров'я, е, може й були війни, там, так були, але в загальному середньовіччя це епоха, яка надавала людям великий прогрес, тобто в будівництві, в розвитку культури, математика, тобто середньовіччя – це дуже класна штука. Я би хотів би, е, використовуючи цей момент, запросити всіх, хто подобається історія, хто любить мечі, хоче побитися, приходьте до нас або дзвоніть мені, я Джек Брукс в контакті, ви можете <laughs> мене знайти, і ми вже з вами домовимося.
Насамкінець присутнім подарували чуттєву експресивну імпрезу актори молодіжного театру «Любарт».
У суботу, дванадцятого липня, перший рік діяльності відзначила крамниця стильного одягу «Діді». Річницю відзначили гучним святом, де були і подарунки, і хороший настрій. Про свято для модних і стильних калушан від крамниці «Діді» далі у сюжеті.
Хоча зовнішній вигляд важливий для прекрасної половини людства повсякчас, але влітку жінки мають змогу показати свою зовнішність у найбільш вигідному світлі. Водночас саме літній гардероб найбільш вибагливий, адже саме у теплу пору найбільш важливо правильно підібрати одяг. Ось уже рік виглядати стильно і яскраво калушанкам допомагає крамниця «Діді». У суботу, дванадцятого липня, крамниця «Діді» відсвяткувала річницю своєї діяльності і, звичайно, запросила на святкування і своїх клієнтів. Зранку біля крамниці на проспекті Лесі Українки розгорнулося святкове дійство. Гучна музика і повітряні кульки, солодощі привертали увагу перехожих, тож на перший день народження до крамниці «Діді» поспішали гості. Проте це свято було незвичайне тим, що дарунки дарували не гості, а сама іменинниця крамниця «Діді». Від солодких присів і до запрошень на шоу-вечірку у нічному клубі «Радіус», спонсором якої і стала крамниця, можна було виграти, взявши участь у святковій лотереї.
Нагода якраз річниці святкування, тобто при покупці одягу на суму двісті гривень та більше, кожен покупець зможе взяти участь в розіграш лотереї, от, і отримати подарунок, чи це солодкий, чи, можливо, сертифікат на знижку, чи подарунковий сертифікат на гроші. Звичайно, дуже багато партнерів долучилися, і, зокрема, нічний клуб «Радіус». Сьогодні вже, якщо я не помиляюся, троє людей виграло квитки, тому вони сьогодні будуть там святкувати, я думаю, і день, день народження магазину «Діді». Роботи дуже багато, адже ви самі бачите, ми працюємо з десятої години до сьомої години вечора. От ми тільки відкрилися, ще було, напевно, за п'ять хвилин десята.
Вже було дуже багато відвідувачів, всі чекали, адже е, я знаю, що на радіо було оголошення про річницю святкування одягу магазину «Діді».
Чудовий настрій у святковий для крамниці «Діді» день дванадцятого липня створювала агенція «Так треба» і діджей Зік.
Ну, правда, я сьогодні не в Діді вдітий, але все там красиве. У мене вдома повний гардероб з Діді. Магазин Діді нас запросив як агенцію свят так треба, щоб ми розважили всіх. Ми привезли кавалок апарату і підібрали музичку і хорошу, якраз так як це і стиль магазин, стиль музики. Будемо всіх бавити, будемо всіх веселити.
Широкий вибір жіночого одягу, сумок і біжутерії на будь-який смак ви можете знайти саме у крамниці «Діді». Крім того, вона пропонує не тільки лінію жіночого, але і лінію чоловічого стильного одягу. Так що чоловіки також не нудьгують, коли їхні кохані, донечки і матусі обирають для себе одяг. Тут створені всі умови для того, щоб не просто підібрати одяг, який відповідає усім побажанням клієнта, але і при цьому комфортно провести час. Яскравий і стильний дизайн, а також доступне і зручне розташування одягу, наявність розмірів і кваліфікований персонал допоможуть зробити правильний вибір кожному клієнтові, незалежно чоловік це чи жінка. І молодіжний, і класичний одяг, представлений у крамниці, втілює сучасні тенденції сьогодення. Наприклад, крамниця «Діді» чи не єдина крамниця у місті, де можна знайти так званий одяг патріотичного стилю, етноодяг і гламурні інтерпретації української національної тематики, жовто-блакитна біжутерія і футболки із принтами під вишивку. Усе це для тих калушан, які своїм зовнішнім виглядом прагнуть показати свідому позицію. Крім цього, у крамниці багатий вибір джинсів і штанів, спідниць і суконь, піджаків, футболок і блуз для жінок. А чоловікам пропонують модні сорочки і футболки, джинси і брюки, джемпери і куртки, тож одягатися можна з голови до ніг.
Звичайно, сподобалось, широкий вибір, асортимент великий. Все супер. Так, дуже привітні дівчата нам допомогли розібратися. <laughs> Звичайно ж.
Надіятися отримати квиток на шоу.
Сподіваємося.
За рік діяльності крамниця «Діді» не просто добре зарекомендувала себе і стала однією із улюблених і найбільш відомих у місті. Також вдалося розширити справу і недавно у крамниці запрацювала ще одна зала із жіночим одягом. Крім того, крамниця «Діді» активно співпрацює із обласними виданнями і світськими проектами, тож вона неодноразово ставала спонсором модних показів не тільки у Калуші, але й в Івано-Франківську, а також має налагоджену співпрацю із модними й актуальними виданнями Прикарпаття.
Оскільки я працюю піар-менеджером журналу «Версаль», за модою слідкую і, звичайно, співпрацюємо з магазином стильного одягу «Діді», якому сьогодні саме один рік. І хочу сказати, що дуже великий тут асортимент вибору як для чоловіків, так і для жінок. Магазин «Діді» неодноразово вже брав у Франківську участь в показах одягу, тобто слідкують за модою, за останніми тенденціями, колекціями. Я думаю, сьогодні всі наші гості, які приїхали в Калуш і калушани, зможуть зробити собі найкращі покупки, а саме літню колекцію одягу.
Проте, мабуть, найбільш важливим для колективу крамниці «Діді» є те, щоб кожен клієнт під час відвідин крамниці отримував максимально комфортне і якісне обслуговування і, звичайно ж, красивий, зручний і якісний одяг.
Приємно, що саме у нашому місті є такий магазин стильного одягу «Діді», в якому можна придбати одяг на будь-який смак. Речі тут красиві, ціни доступні, якісні, так що важко вибрати щось одне.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. Щиро дякую вам за увагу. На все добре!